Це новітній засіб у боротьбі з фантомними болями – апарат віртуальної реальності. Таких в Україні всього кілька. Один із них є в Києві у шпиталі Ем Ве Ес.
Це дозволяє в обмеженому просторі, за обмежених ресурсів пацієнту за допомогою спеціальної камери, яка відображає побутову його реальність, вчитися відновлювати рухи, допомагає йому реабілітовуватися та переналаштовувати центральну нервову систему до нових умов.
Владу, який отримав поранення під Роботиним і ампутацію обох кінцівок, тренажер віртуальної реальності допомагає долати фантомні болі.
То в мене на початку були дуже сильні фантомні болі, в мене не виходило не спати, не їсти, я абсолютно нічого не міг робити. Десь приблизно перші тижня три, можливо, місяць орієнтовно. Тобто, аби в той момент в шпиталі була подібна річ, було б набагато легше. Тому що справді від фантомних болей дуже допомагає.
Якщо від нуля до десяти ефективність виміряти цього апарату, як би ви зазначили?
десять з десяти.
десять з десяти.
Дуже-дуже сильно допомагає з фантомними болями. Ну, з ними боротися, по-перше, дуже складно, все залежить дуже від погоди, а тут ти прийшов, ти займаєшся, і воно прям тебе кидає в інший світ. От на даний момент я по факту навіть їх не відчуваю.